Шалом народу Божому, благословення для всієї нашої країни. Ви коли-небудь літали в літаку, коли він попадає в турбулентність? Це особливий час і особливі переживання, які мають пасажири ось цього лайнера, коли вони не керують літаком, але не знають, що буде. Їх кидає то вверх, то вниз, то вбік, то знову вниз. І одне, що залишається, це довіряти пілоту, що він проведе через ось цей небезпечний відрізок ось цього рейсу, де кожен хотів би благополучно приземлитися і відчути ґрунт під ногами. Щось подібне відбувається в нашому житті, коли ми говоримо за наші дні життя. Тому що нестабільність і отака турбулентність стає ненормальною нормою нашого суспільного життя. І, звичайно, в часи такої глобальної турбулентності постає питання, кому ми довіряємо. Коли втрачаються моральні, правові фундаменти, коли нестабільність стає стабільною, а стабільність – це щось уже ненормальне. Сьогодні ми бачимо багато такої турбулентності. Це можна говорити про політичну нестабільність. Ми бачимо, як війни накочуються одна на іншу, і навіть початок 2026 року ціла плеяда нових військових конфліктів, вона вражає сьогодні землю. Ми бачимо економічну нестабільність, продовжується війна Росії з Україною. Ми бачимо кризу довіри взагалі до інституцій держави і тих загальновизнаних інституцій, які діють в суспільстві. Ми розуміємо, що щось не так. Нестабільність не стала якимось винятком, як це було раніше, але це стає системою. Ненормальне стає нормальним. І загалом потрібно сказати, що світ починає все більше жити поза правилами, без правил. Винятки стають правилами. Коли ми з вами читаємо Слово Боже, Бог через пророка Ісаю колись сказав досить потужні слова, говорячи про трагедію людства, трагедію землі, коли вона занепадає. І в 24 розділі ми читаємо так. Земля цілковито буде зруйнована, земля повністю буде розтрощена, земля труситиметься до основ.
Наче п'яниця хитатиметься, заточуючись, земля гойдатиметься, мов колиба. Під тягарем гріха вона впаде і вже не підніметься. Того дня Господь навідається до надземного війська вгорі і до земних царів на землі. Місяць почервоніє від сорому, а сонце застидається, коли Господь Саваот зацарює на горі Сіон та в Єрусалимі, а перед старійшинами засяє його слава. Ось таке пророцтво. І коли ми порівнюємо ці слова древнього пророка із нашим сьогоденням, то нескладно прийти до такого висновку і дати такий діагноз, що людство в 21 столітті воно переживає шалений розпад отого установленого Богом порядку. Земля осквернена своїми мешканцями, тому що вони порушили закон і змінили заповіді, зламали вічний заповіт. Так говорить Слово Боже. Варто тільки згадати, ми переступили поріг Нового року, тільки буремні події, які відбуваються сьогодні, нестабільність в Латинській Америці, Венесуела, нестабільність на Близькому Сході, це Іран, нестабільність тих воєн, які неможливо припинити. І навіть там, де оголосили припинення війн, ми бачимо, що панує повна нестабільність. І світ шукає виходу із цих ситуацій, але знову занурюються ще в більші невизначені якісь моменти, періоди, які знову напружують людей. Це приводить до хаосу у світі. І Біблія говорить, що це наслідок зневаги до Божих правил, до Божих принципів. Ви коли-небудь ходили наприклад, по болоту, де не знаєте, скільки ви застрянете і як безпечно чи небезпечно пройти по ньому? Те саме відбувається сьогодні, коли тривають війни, коли змінюються кордони, коли гарантії не працюють, і світ, який відкидає загально визнані принципи, він втрачає цей твердий ґрунт. І кожен наступний крок незрозуміло, як стати, де стати і наскільки твердо можна пройти. Біблія говорить, що земля хитається як п'яна. Оце порівняння з людиною п'яною, яка не знає, як вона ступає. Для неї дорога, навіть сама пряма дорога, здається важкою.
Відбувається щось особливе в 21 столітті, і з кожним роком все більше, коли порушуються старі угоди, коли порушуються, переглядаються всі міжнародні угоди минулого. І Слово Боже говорить про те, що це приводить до руйнації. Тому що, наприклад, коли ми дивимося про стосунки між державами, ми бачимо, що сильніші держави сьогодні все більше нав'язують свою волю, виражаючи свої інтереси, готові йти і захоплювати, окупувати, і діяти виключно в своїх якихось мотиваціях. Міжнародні договори більше не гарантують безпеки. Обіцянки і навіть те, що було завірено і працювало роками і десятиліттями, сьогодні втрачають вагу. І їх дуже легко відмінити. Отаке право інтересами поступається загальновизнаним якимось нормам співіснування людей чи держав, і це порушує в цілому стабільність у всьому світі. І світ переходить від ось цього такого простого розуміння, якщо так, то так, чи ні або ні, до принципу, що вигідно мені чи вигідно нам, те дозволено. І це не тільки на особистому рівні між людьми, це не десь локально, але це сьогодні в загальному, глобальному вимірі ми це бачимо. І тому світ починає жити за новими законами, де сила важливіша, наприклад, за справедливість, де армія, яка може наступати і захопити, вона важливіша за право. Страх сьогодні ефективніший за закон, тому що когось можна налякати і діяти в своїх інтересах. І це повернення до такого відповідного хаосу, де немає вже арбітра, де немає відповідних правил, крім одної сили. Підриваються всі мости, які колись були збудовані між людьми, між суспільствами, між державами, між континентами. І це жахливо, тому що справді оцей образ п'яної землі, він сьогодні входить в наше буденне життя. Це не додає стабільності, навпаки, розхитує. І розхитування оцих всіх принципів, це якраз і відзначає наше життя уже, наприклад, в останній час. І в 2026 році ми бачимо, як життя без таких правил стає сповіданням для президентів, для урядів, для парламентів, конгресів. Світ живе без гарантій. Світ без узгоджених принципів. І сила права заміняється правом сили.
І світ стомлюється від такого хаосу, тому що сильні в світі цьому, вони шукають не істину, але вони більше прагнуть контролю, і здається, що цим можна стабілізувати землю. Наче п'яниця, каже Господь, хитатиметься земля. Під тягарем гріха вона впаде і вже не підніметься. Чому це стається? В цьому уривку є відповідь. Бог говорить, що гріхи людства, вони доповнили Божу чашу гніву, і тому є тягар гріха. І землі важко далі рухатися, вона впаде під тягарем гріха і більше не підніметься. Песимістичний прогноз. Але якщо ми з вами досліджуємо Слово Боже, то наша позиція, згідно Святого Писання, згідно Божих пророцтв і всього того, що відбувається, є в наступному. Це не є випадковість, тому що по мірі накопичення цього беззаконня і зневажання Божих законів, ми бачимо, що світ приходить у таке розхитування. І Бог допускає таке розхитування, допускає навіть до того, щоб певні президенти, певні лідери різних країн сьогодні чинили те, що вони роблять, і це розхитує нашу землю. Це не випадково, тому що результатом є якраз зневага до Божого, попирання Божого. І коли люди сміються над тим, що Бог дав як закони, визначив як моральні принципи, правила, то рано чи пізно це приведе до такого різнобою і до такого хаосу. Ми на порозі нового світового порядку. Це нова перспектива для спасіння світу. Люди більше про це говорять, потім десь замовкають. Зараз ми в періоді, коли менше про це говорять, кожен дбає про інтереси свої, своєї держави, на своєму континенті. Але Біблія говорить про те, що врешті-решт це приведе до того, що світу, людству, суспільству потрібно буде прописати і виписати інші закони. Ось чому сьогодні все, що працювало довгі роки, не працює. І Слово Боже говорить, що настане час, коли прийде той, хто запропонує вихід із такої ситуації. Коли ми читаємо з вами Новий вже Завіт, то Ісус Христос, а потім і апостоли, вони описали ось цей період майбутній, коли Слово Боже каже, прийде в світ примиритель. Так здається, примиритель.
Наприклад, в першому посланні до Солунян написано, що про часи і про пори не потрібно писати, каже апостол Павло вам, тому що ви з певністю знаєте, що день Господній приходить, як злодій уночі. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді раптово прийде на них погибель, як біль тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. Є біблійне застереження. Ось та прогресія безпорядку, яку ми сьогодні спостерігаємо, вона веде до підготовки і прийняття правил цього нового світового порядку. Це робота сьогодні на перспективу. Бо коли хаос стане нестерпним, люди готові будуть прийняти будь-кого, хто пообіцяє порядок, стабільність, безпеку, хто буде гарантувати завтрашній день. І ви знаєте, коли, наприклад, горить дім, і потрібно спасати тих, хто в ньому, або спасати своє майно, то людина хапається за що завгодно і довіряє кому завгодно, аби та людина інша чи інші люди допомогли. Так будується довіра. Саме в процесі такого хаосу, такої невизначеності і такого хитання на рівні всіх держав, на рівні всього світу, і прийде у цей світ Антихрист. Христос сказав, що Він прийде в ім'я своє, і ви його приймете. І тому світ прийме Месію, здавалося б, Месію, насправді він буде лже-месією, який в часи великої скорботи проявить себе, зможе об'єднати, здається, примирити і десь стабілізувати ось ту ситуацію, яка є сьогодні у світі. І ми йдемо цією дорогою. Тому питання, чому так нестабільно? Чому самі потужні президенти самих великих країн сьогодні не можуть вирішувати питань і розписуються в тому, що вони справді не можуть, досить просте. Світ має пройти оцей період такої невизначеності, такої дестабілізації і попирання всього того, чим жили люди і що стримувало їх, наприклад, у ХХ столітті. Коли ми відкриваємо останню книгу Біблії «Апокаліпсис», то Слово Боже говорить, що, наприклад, в половині сідмиці, в часи великої скорботи, він виходить на світову арену, а саме Антихрист, той, хто буде перед Христом, перед приходом Ісуса Христа в цей світ. І Іоанн описує і каже, що люди вклонилися звірові, в 13 розділі, кажучи, хто подібний до звіра і хто може з ним поборотися. І дано йому уста, які говорили гордовито і богозневажливо. І дано йому владу діяти 42 місяці, 3,5 роки. І він відкрив свої уста, щоб зневажити Бога, аби зневажати Його ім'я та Його оселю і тих, хто живе на небі.
І дано йому вести бій святими і перемогти їх, і дано йому владу над кожним поколінням, народом, народностями і племенами. Тож поклонилися йому всі мешканці землі, імена яких не записані в книзі життя Агнця, заколеного від заснування світу. Якщо хто має вухо, нехай слухає. Ось такі попередження дає нам Слово Боже не для того, щоб ми боялися, чи здогадувалися, чи гадали. Біблія говорить про те, якою є лінія існування людства. Біблія показує, в якому періоді ми сьогодні живемо. І Біблія вказує нам на те, що нас очікує завтра. Це допомагає нам правильно зорієнтуватися сьогодні. Тому що у всьому світі сьогодні все частіше говорять про те, що є необхідність такої сильної руки для того, щоб повирішувати ці питання. Антихрист прийде як примиритель, як лідер, як той, хто буде об'єднувати різні народи, пропонуючи вирішення цих важких завдань. І він прийде не як монстр, а як рятівник нашої планети, нашого людства. Він, здається, дасть відповіді на складні питання. Але ми розуміємо, що Антихрист – це фальшивий порядок, порядок без Бога, порядок тільки на час. І історія навіть знає такі приклади прообразів Антихриста. Пам'ятаєте, Третій рейх, коли Гітлер йшов до влади, наприклад, що відбувалося тоді в Німеччині? На рівні цілої нації, коли він пропонував вирішити вчорашні проблеми, пропонував світле майбутнє завтра, і вся нація об'єдналася, і прийняла, і підкорилася. І ми знаємо, чим це все закінчилося. Такі лідери минулого та й сьогодення – це тільки прообрази того, хто має прийти. І тому Слово Боже попереджає нас про це. І Біблія говорить про те, що земля сьогодні в такому періоді турбулентності і нестабільності. Христос сказав, коли почне це збуватися, випростуйтеся, підніміть ваші голови, тому що наближається ваше визволення. Світовий порядок, який існував довгі, тривалі періоди, сьогодні руйнується на наших очах. І людство має дивитися на компас. І цим компасом має бути сама Церква Христа, християни, люди сповнені Божої істини. Ми з вами, хто знаємо, Що відбувається і що має відбутися? Люди дивляться на нас. Тоді, коли земля хитається, чи ми не хитаємося? Коли руйнуються правила, чи ми залишаємося в Божій істині? Бо саме так звершується план підготовки світу до приходу не Антихриста. Це тільки короткий момент, а повернення Ісуса Христа. Ось тому пророк каже, земля цілковито буде зруйнована. Земля повністю буде розтрощена. Земля труситиметься до основ. І з кожним роком ми відчуваємо це все більше. Вона, як п'яний, буде хитатися, земля буде гойдатися, як колиба, як курінь, і під тягарем гріха вона впаде і вже більше не підніметься. Це має звучати сьогодні не як фаталізм, бо Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. І коли світ все більше живе без правил, коли ігноруються угоди, коли міжнародні якісь принципи, які вибудовувалися, якими люди користувалися роками, сьогодні вже не працюють, ми розуміємо, що Божий народ, Церква Христа, вона продовжує місію, вона продовжує завдання, які залишив нам Ісус Христос, реалізовувати на цій землі. І, звичайно, очікувати дня приходу Христа. Ми маємо повну надію, що якраз такі події, вони якраз і доводять правдивість біблійних пророцтв. Хотілося б побажати всім нам, щоб в часи війни, в часи, коли ми бачимо таку дестабілізацію на рівні країни, на рівні навіть одного міста, на рівні стосунків людей між собою і глобально всього світу, християни не хиталися. І коли світ починає жити за такими правилами, які скоріше є виключеними із правил, ми розуміли, що ми зробили ще один крок назустріч есхатологічним важливим подіям останнього часу, щоб ми слідували за Христом, і Він діяв через нас. І так обов'язково ми переможемо.